Сьогодні розглянемо питання пільг для інвалідів третьої групи. Чи статус працюючого інваліда дає якісь пільги чи можливість отримати ліки за льготною ціною. Перед тим, як ви подивитеся чи послухаєте дане відео, нагадуємо, що ви можете поставити питання відносно працевлаштування інвалідів та інших моментів законодавства України в коментарях. Ми обов'язково дамо на нього відповідь у наступних відео. Інвалідів третьої групи ще називають працюючими інвалідами, і держава для підтримки соціального розвитку даних осіб зосередилася на цьому питанні. З метою зробити робочі стосунки та професійний ріст інвалідів конкурентноздатним здоровим людям. Інваліда третьої групи приймають на роботу без випробувального терміна, облаштовують робоче місце, створюють умови професійного росту, обов'язкове навчання, а саме курси підвищення кваліфікації, різноманітні тренінги та курси. Щорічна оплачувана відпустка складає 26 календарних днів, а неоплачувана відпустка – 30 календарних днів. Під льготою також можна зазначити, що підприємства зобов'язані приймати працівників з інвалідністю, таким чином створюючи можливість інвалідам заробляти собі на життя. Більш детально про це ми розповідали раніше. При скороченні штату і якщо претендентів на дану посаду кілька, то інвалід буде серед тих, хто залишиться працювати далі на підприємстві. У плані льготних тарифів на житлово-комунальні послуги вони відсутні. Існує єдина можливість – це оформлення субсидії. У медичній сфері з льготами для третьої групи інвалідів також не все так просто. Для льготного отримання ліків або засобів протезування чи інших технічних виробів необхідно мати висновок МСЕК та персональний план реабілітації з зазначеними видами необхідного. За умови, що МСЕК дасть висновок про необхідність транспортного засобу для інваліда, то є можливість на отримання автомобіля за умови, що не буде протипоказань для його експлуатації. Але відсутність пільгової ціни на ліки у випадку лікування у стаціонарі є великий мінус. Якщо дитина має інвалідність дитинства, то є можливість поступити на пільгових умовах до професійно-технічних навчальних закладів поза конкурсом. У вищих навчальних закладах є певні квоти на деякі спеціальності для інвалідів з дитинства. Нагадуємо, що ви можете поставити питання по грошовій допомозі в коментарях, і воно буде обов'язково висвітлене в наших відео. Для інвалідів третьої групи відсутні спеціалізовані пільги як такі, хоча за умови, що інвалідність не заважає виконувати свої професійні обов'язки, то є можливість скористатися подовженою відпусткою та змогу пройти різноманітні курси. Хоча відсутність пільг на ліки та житлово-комунальні послуги є великим навантаженням для таких осіб. Якщо взяти приклад Німеччини, то у них інвалід має допомогу від держави на придбання автомобіля, квартири та навіть на відкриття свого бізнесу. А для працедавця, що надає місце роботи інваліду, надається податкова знижка за кожного працюючого інваліда, але такий рівень підтримки поки що для нас неосяжний. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.